Всім привіт, з вами Кіт. Я продовжую рубрику хардкорних моментів, проте з деякими нюансами. Переглянувши статистику, помітив, що дуже довгі відео вам не заходять, тому ми будемо трошки їх зменшувати, десь по хвилин десять-п'ятнадцять. І з огляду на те, що попереднє відео було на п'ять епізодів, тепер буде десь на два-три. Але, але, хочу додати, що тепер буде по два відео в тиждень, тобто десь середа, наприклад, і субота. Якщо такі зміни будуть краще впливати на перегляди і на загальну статистику, то так і залишимо. І після невеличкого шок-контенту, як моя кішка миється, ми починаємо.
Oh, no, you clicked it, bro.
Так, і це...
Fuck.
Так, і ми опиняємося в анкеражі.
Uh, twenty-five seconds.
Пачка не, пачка не така вже велика, як ми звикли, да?
I have
Як з минулих відосів.
seconds. I'm looking, I'm looking. Any crystals?
Here behind me.
З того, що вони кажуть, що вони шукають якісь кристали, зараз їх треба виносити.
twenty seconds.
Вон там, бачили, зелений ромб справа був.
Use shield wall? No, you have it.
It was clicked again by Snowflakes.
Ану, ану.
Everybody, Petri, double Petri, double Petri, double Petri, double Petri.
А чого? А що, він щось кастує?
They're either burning the boss or double Petri.
Finish. Finish it.
Yeah, finish, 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 finish.
Finish it.
Right? If he comes for you, Petri.
Вони ж мало його, майже його винесли. Друїд кальоний.
No.
Ой-ой-ой, мінус два одразу. Так сказав же double Петрі.
Bro, Snowflakes, man, why you fucking troll us, bro?
Bro. Блін, жирний потужніч, конечно.
Yeah, that guy griefed.
О, оце вже пачка. Оце вже пачка. Жесть, скільки їх.
Il faut les séparer.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А, ну сорокет. Їх сорок тут, да.
He's coming back.
Ну, три, три драконіди, я так розумію. Одного вправо, одного по центру, один вліво.
Il est sur Miles.
Чи одного взагалі кайтять? Ні, не кайтять, там друїд його спіймав.
Links, là, voilà. Hop, on instant.
Ну, хілять нормально. О, дракон приїхав!
Là, je suis mort.
А як його загрили? Ану, ану ще раз.
Là, voilà.
Я не побачив.
Il est sur,
Ще раз. Так. А він просто, він зліва, він просто летів.
il est sur Miles.
Він просто летить сюди і все, і вони не відводили.
Links, là, voilà.
І ніхто не, і ніхто не крикнув, що там взагалі-то дракончик летить.
Hop, on instant. Ah.
Ну і все, бех. Бо, ну, це був heal, це був restore, і тому дракон на нього зірвався, а не на танка.
Là, je suis mort. Voilà.
І здорова.
Voilà. L'aventure s'arrête.
І здорова. О, це я пам'ятаю, це біля е, цих мертвих копей. Ну, зелений мобчик собі. Хоча це, блін, кастер. Один кастер і один рога.
Oh dear. Oh dear.
Так що, Рір, ти ж яка там, сімнадцята мінімум. Ти можеш винести, збивати треба каст.
Holy fuck. Whoa.
Ну, в тебе ж на щит є збиття касту, тобі треба, коротше... Їй, коротше, треба було змінювати каст.
I don't know what to fucking do. I don't know what to do.
Змінювати каст, кажу, змінювати на щит і... Ну, куди? <laughs> Боже, куди ти пішла? Та дурьоха, ну дурьоха. Ні, у всіх буває дурьоха, їй просто треба було свапатися в щит і збивати каст. По-іншому воїн не працює.
Так. Ну окей, печера з кобальдами. Він двадцять восьмого, вони двадцять другого, п'ять рівнів. Ну, проти трьох кобальдів може бути неприємно. Протискає е, парирування. Не знаю, наскільки воно йому допоможе. Один кобальд побіг вліво. Якщо він зараз приведе когось, то буде жопа. Пішла банка. Мінус другий. А, ну, ну блін, ні-ні-ні, все, йому жопа. Е, дуже багато воїнів, це... Ой, воїнів, кажу, дуже багато кобальдів, це по-перше. По-друге, він, він відпустив частину. Стан пішов в ход. триста тридцять хп. Ой-ой-ой-ой, ні, ну хорош. Хорош. Можливо, це навіть було... Цей Mind Games, це було прораховано непогано. Згоден. Згоден. О, друїд прийшов. <laughs> Кека, скільки воно бахнуло? Оце він приїхав. Я не знаю, чи це був хардкор, але це було дуже весело. Тут проходили. Ну, доволі складно, якщо чесно, бо тут є е, цей контроль у вигляді хекса в жабу. Е, боляче доволі б'ють. Ну, всі на фул хп. Два паладини, priest, маг з контролем. Та це взагалі дрімтіма. Але тут, бляха, всі червоні. А чого вони червоні? Якого він левелу, цей priest? Я не розумію. Ну, бо п'ятдесят третій танк. Він там просто повинен нормально тримати це все. Е, я думаю, що паладинам треба себе хілити, бо е, хлопчина без мани. Все, мінус паладин, мінус... <laughs> Боже. Ні, ну це нуб'йо. Я вважаю, що це нуб'йо, тому що два паладини, priest, е, така штука проходиться. Воно, вона проходиться, це не проблема. Ну, ми такі пачки розбирали. Можливо, ми були просто краще вдягнені, я не знаю. Ну, зніми, воїн, зніми гулю з мага. О, Пуджик приїхав. Пуджик приїхав.
No, bro. Nah. No. There's no, no.
Е, все, та, та Петрі юзайте.
Are you kidding me?
Чи в них нема? Ну, дивіться, п'ятдесят шості моби, їм зелені.
Poison? That, that still, that still have to die on me?
Вони Петрі могли б вже юзати, але я не бачу на панельці Петрі.
This guy was really
Тому, скоріш за все... Ну, коротше, рогою я б вже ванішився.
fucked up, like not having that, uh, That other ability.
Я б вже ванівш... важ... <laughs> ванішився рогою.
I don't know, like, I've done so many games with that ability.
Ні, пудж... тут Пуджик зарішав, вони пробили їх.
I feel, or one the ability.
Та vanish юзай.
I feel like this, like,
Vanish юзай, зараз на тебе всі підуть. Добре, добре.
yeah, you're healing at eighty percent H P. Is it that smart?
І тепер питаннячко, вони тебе можуть вивести. Да, вони вивели його з цього.
Yeah, you need a defensive? Yeah, Fish is very good. That's what I think happened.
Immune, immune, immune. А, а що? А, це йому... Одна секунда, нуль секунд.
Like, topped up? Yeah, I, I think it's smart to do because the faster you heal, the faster you can.
Встиг?
Stop D P S, stop D P S, stop D P S.
Так, це, здається, Наксрамас.
All stop D P S, no D P S.
Е, чувачок улетів.
Release cocoons. Release cocoons on Larion, on Pali, on Geta. Release them.
Ага, зупиняємо Д П С і валимо по коконам.
Ready Sapper charge. Ready Sapper charge.
Он кокони познімали.
Release them. Webcast in eight. A O E now. A O E, webcast in five, four, three, two, one.
Це Мексна.
No shield wall, Jen.
Добрий, хороший лідер.
That's not the enrage. That's not the enrage. That's the last shield.
І подивіться топ ДПСери.
We're gonna have to go very fast on D P S. No shield wall on Jen.
Воїн, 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 рога, воїн, воїн.
Ready?
Всі в коконі.
Ready? Full C D on Max now. Full C D on Max now. Take her out now. Go.
Блін, ну непоганий чувачок.
Go.
Прям такий лідер.
Take her out. Big heals on Jen. Cocoon soon. Release Trov. Release YOLO. Release Hogtails.
Ой-ой-ой, мінус танк.
Potion up. Potion up.
Мінус двоє.
Potion up.
Та який potion up, вам би звалити вже звідси.
Leave group, Petri. Leave group, Petri. Leave group now, Petri.
Да, все, там вже дуже, ба- дуже багато здохло. Але непогано він прям е, цей не коментує, а керує. Ну, я, я б з таким лідером, в принципі, пішов. <laughs> Хоча, бляха, всі здохли, тут же питаннячко, не знаю. Блін, ну такі потужнічі.
Yeah, the cocoons died.
Я маю на увазі босі. Босі, боси.
Oh, that was fun, guys.
Угу.
That was fun.
Uh, <laughs> oh my god.
Летів кокон.
That was, that was, that was
Double crit killed him from one hundred percent, man.
Жорстко, жорстко.
Yeah, we couldn't, we couldn't Petri in the cocoon.
Double crit.
Yeah, we're all dead. Shit.
А, прикольно, вони в кінці сказали, двадцять чотири, двадцять чотири особи померло, тому що Петрі не працює в коконі. О, цього ми вже бачили. Е, він був воїном, пам'ятаєте, бився. Е, Бахтіру вирішив винести. Тоді він від Банглаша і від дисконтів помер. Е, він десь сорокового, або тридцять дев'ятого, або сорок першого друїд. Е, я не пам'ятаю, чи виносив я в соло Бахтіру. Здається, здається, я б воїном винес його.
Running away. I want to put five point bleed, and then we do Nature's Grasp.
Він, він хоче, він хоче, коротше, піти через кровотечу. Роздати кровотечу, а потім е- рвати дистанцію. Хорош. Хілься. Е, я б, мабуть, хілився не цією хілкою, бо в, в мани нема. Добре. Блін, дуже, дуже швидко закінчився цей. Кровотеча дуже швидко закінчилася. В цього full H P, там пів H P, але мана не повна.
Reapply this.
Once she gets down to twenty-ish percent.
Ні, ну хорошо пішов сам, е, сам на сам з нею, з Бахтірою, але мені здається, що йому зараз срака. Е, Дейза прокатила, в нього кровотеча, сто чотири хп, кровотеча його прибиває, все. А, ну, кровотеча. Другий раз в Тернистій долині. Три... А, ну він тридцять восьмий, він ще й на два рівні менший. Я б, я б хоча б йшов на сорок. Ну, тобто, щоб паритет був.
Thing. Oh my god, dude.
Да, бідося.
What the fuck, bro?
Два персонажі так покласти.
Charge is dead. Oh my god, we're dead. We're dead, we're dead, we're dead, we're dead, we're dead. We're dead.
Sunken Temple. Так що ти кричиш, вийде?
Okay. L O S back here.
Давайте хільтеся, вийде. Ти ж воїном граєш, про- протискай, я не знаю, там Wall of Shields чи щось там.
I'm gonna challenge. Fucking heal me. Shield wall. Oh my god, I'm dead. Oh my god, I'm dead.
О, Shield Wall протиснув, хорош.
Oh my god, I'm dead.
Слухай мене.
I'm dead, boys. G G's.
Та не ний! Боже, такий нитік, чесно, я б йому залупив.
I got nothing for this. No mana. I'm dead. I'm hexed. Oh my god, we're dead.
Fear роздай всім, щоб контроль був.
Awesome. There goes the uh, twenty-four hour stream.
Все, мін, мінус.
G G's.
Мінус heal.
G G's.
Він стрімив е, добу.
I'm fucking real, dude.
двадцять чотири, ну, написано двадцять чотири години стрім. Та він нитік. О! Це, тут ми були. Тут ми були. Е, це перед мертвими копами. Зомбі квести роблять. Там стрьомно, коли багато пачок, зомбі дуже швидко піднімаються, ресаються. І дивіться, ось зараз. Раз, два, три, чотири. Ціла пачка мобів, але тут дві групи. Тут дві групи, наче, якщо я не помиляюсь. Дофіга нагрили. Не дивлячись на те, що там на чотири рівні моби менше, але по мані просяде так хілити. Дивіться, друїд просто просідає. Манекен пішов в ход. Їм треба ставити мітки. Без міток такі пачки не виносяться. Бо вони починають бити кожен свою ціль і все. Все, мани нема. У друїда пів хп. А... Малий, малий вже рве когті. Він розуміє, що мани нема, і він просто тікає. Він просто тікає, друїд здох. М-м, я не впевнений, що це гарний move був. Тобі, тобі зараз абсолютно не потрібно було це яєчко. А, він хоче в інс зайти. Хорош. Е, класна ідея. Але бачите, яєчко закінчилося вже. Ось тут йому треба було яєчко зробити. Класний move. Е, не факт, щоб я б так само зробив. Я б, мабуть, на вихід намагався йти, а він красавчик. Він красавчик.